На цьому вичерпано потенціал Верховної Ради на сьогодні. От навіть не спромоглися проголосувати заяву щодо нелегітимності так званого президента Путіна. Після чергового голосування в залі залишилося тільки 212 народних депутатів. Ну і треба зауважити, що слуги за жоден закон сьогодні не давали більше 200 голосів. Розходиться парламент, немає ніякої монобільшості, і для порятунку законодавчого органу насправді потрібно давно переформатувати цю монобільшість, створити коаліцію відповідальності і переформатувати уряд. Вчергове не буде години запитань до уряду, вчергове не винесли створення ТСК по фортифікаціям, законопроект про заборону московських попів, законопроект про мобілізацію. Ну і після 10 результативних голосувань порядок денний просто вже закінчився на сьогодні, вичерпався через відсутність.